В Івано-Франківську триває комплексний благоустрій житлових кварталів. Підрядники буквально минулого тижня завершили асфальтування міжбудинкових проїздів на вулиці Івасюка та Йоанна Павла Другого. В мерії кажуть, тут проведена системна робота. Напередодні комунальники ретельно проінспектували інженерні комунікації. Де була гостра необхідність, замінили підземні мережі. Згодом виклали бруківкою пішохідні доріжки. Справа дійшла й до асфальтування. Перевірив виконання цих робіт міський голова Руслан Марцінків та навіть сів за кермо асфальтного катка.
Ну, достатньо легка машина для управління, але ну, це достатньо тяжка робота, тому що, як правило, це вечірній час, нічний час. Тому це дуже і дуже непроста робота, яка є у дорожників.
За виконанням благоустрою пильно стежать не лише мешканці тамтешніх будинків, але й люди із сусідніх кварталів. Мерії запевняють, свого часу спецтехніка з'явиться і в їхньому дворі. В рамках програми розвитку міської інфраструктури роботи щодо благоустрою триватимуть надалі.
Якщо робиться двір, то сусіди прибігають і нам зробіть. Ну, буквально це прибігав голова житлово-будівельного кооперативу, він попросив декілька ям заасфальтувати, які є в нього там на, на, на подвір'ї, які не включені в титульний список. Ну, але по мірі можливості, якщо є невели... ну, залишки асфальту, то чому би ні, там декілька ям ми ще
Гарно змінилася дорога, можна ходити.
А тут гроби були. Лавочок не було. Тепер лавочки є.
Паралельно в місті триває асфальтування міжбудинкових дворів на десяти об'єктах. Ці роботи виконуються переважно в вечірній та нічний час.